Нє, професура, я ж казав, що ви рукожопі. Нічого не працює. Танк досі їде.
Ти дивись у прилад. Як знайдеш ціль, наведи на неї і натисни кнопку. І не відволікайся.
Давно так стоїть?
Та е, хвилин десять. І не моргає. Підійди до нього, е, перевір, чи дихає.
Який розумний, сам підійди.
Альо, Х'юстон, в нас проблема.
А може, він задумався, як це все вписати в бойовий статут.
Ага, або як нас не повбивати.
Якби хотів нас вбити, то вже б моргнув.
Ну, що робимо? Розштовхаємо шерифа? Чи спочатку закопаємо генератор?
А трясці його матері. По-перше, я все чув. А по-друге, в мене вже алергія на оцей ваш творчий бешкет розуму. Так, що це за пердюмонокль?
Хлопці, вже три танки їде.
А що це у вас за дракон такий?
По-перше, це моя домашня волинянка. Попросив отих Льоліка і Боліка глянути, що з електрикою. То вони її на якийсь електричний танк перетворили, зброю напхали. А РЕБ такий поставили, що жуки з картоплі падають. Я тепер один самотужки можу взяти дві посадки. Хіба я це попросив? По-друге, не міняй тему. Ще раз питаю, що це таке і де взяли.
Ну, як вам коротко пояснити?
От ви, наприклад, розігріваєте страву у мікрохвильовці. То магнетрон у мікрохвильовці перетворює електричну енергію на електромагнітне випромінювання. Ці ен ве че хвилі бомбардують молекули води і заставляють їх крутитися. Від молекулярного тертя їжа нагрівається.
А що як не розігрівати, а заморозити, тобто зупинити молекули в одному положенні, то їжа має замерзнути.
От ми з розбитого хімзавода, що поруч, зібрали собі такий магнетрон. Це тестова модель. Потім зробимо компактним.
А на що воно вам? Це що, Кока-Колу будете охолоджувати?
Нє, Ми розрахували потрібну частоту для солярки і зараз останні тести проводимо.
От уявіть, їде танк, ми на нього наводимо генератор, і вмить солярка замерзає. Танк став, всі повтікали, а ми його собі забрали, бо солярку розігріли.
Брали наш танк, все працює, а на російських чомусь не виходить, воно спрацьовує, але не до кінця. І в нас ніяк не виходить підібрати частоту хвиль.
І не вийде, бо вони паливо віслючою сечею розбавляють. Стара тема, навіть не питайте. До речі, а нащо нам той совковий мотлох? Кажете, як? Мікрохвильовка? А піджарити оте лайно можете?
Та це як два байта переслать.
Агов, професура! Вже сім танків їде.
Ти. Головне на кнопочку, не забудь натиснути.
Слухай, я ж вам, здається, заборонив будувати зірку смерті.
Так ви ж сказали, щоб перемогти, потрібні нові технології.
Є. Ну як вам? Бачите, тільки промінь навели, і воно вже бабахає.
Ну, якщо ви цю штуку зібрали і ще живі, то на ранок мені на стіл рапорт і всю документацію.
Приїхали. Казав же, що добром це не минеться.